Вітаю вас, друзі! Люди часто стикаються з необхідністю відмовитися від побутової хімії. Найчастіше це відбувається через алергію. В таких випадках варто удатися до використання натуральних засобів. Виявляється, що саме натуральними продуктами можна замінити всю побутову хімію. Отже, перший продукт – оцет. Він ідеально видаляє вапняний наліт з будь-якої поверхні. Також їм можна мити вікна або ж полоскати речі. Таким чином, оцет замінить засоби для миття вікон і миючі засоби для видалення нальоту. Шкірку лимона можна застосовувати для освіження повітря. Відмінний замінник аерозолів. Також її можна використати для очищення обробних дошок. Цим ви позбудетесь від запахів на посуді і обробних дошках. А ще для освіження повітря в приміщенні підійдуть будь-які ефірні олії. Деякими видами олій можна також дезінфікувати різні поверхні. Наступне – господарське мило. Його використовували ще наші батьки, і варто відмітити, що це один з кращих способів видалення плям і очищення сильно забрудненого одягу. Господарське мило може замінити звичайний пральний порошок. А от бджолиний віск ідеально підходить для поліровки різних поверхонь і натирання підлог. Бджолиним воском можна замінити будь-які поліруючі засоби. Сіль – прекрасний антибактеріальний засіб, яким можна очистити або дезінфікувати майже всі поверхні. Ще однією перевагою засобу є те, що сіль не дряпає поверхню, що очищається. Для м'якого очищення поверхонь також можна використати звичайну харчову соду, яку багато домогосподарок використовують для очищення посуду. Згадаю ще про перекис водню – один з самих широко вживаних засобів. Усі користуються перекисом водню для дезінфекції ран. Ще ним можна видаляти плісняву або плями з одягу. Виходить, що використання побутової хімії зовсім не обов'язкове, враховуючи те, що вона дуже шкідлива для здоров'я, особливо для дітей. То перехід на натуральні продукти – непоганий варіант. Як ви гадаєте? Бережіть себе та хай вам щастить!